Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій на світі святій землі. Я дякую долі, що у нашій шкільній родині є такі в нас герої – батьки.
Я дякую, друже, що місце робоче покинув і народу, країні віддався сповна. Бо хто, як не я, ці слова ваші линуть і досі у наших душі і серцях.
Дякую за кожен сантиметр землі, на який не ступала нога окупанта.
Дякую за мирний, хоч і дистанційний урок. І від душі бажаю, щоб ваше життя було щастя повне і без краю.
Дякуємо за мирний, хоч і дистанційний урок. Ви молодці, бо бороните наші сім'ї, наші усі родини.
Дякую за кожен проведений урок, хоч і дистанційно, за те, що на ньому було досягнуто мети.
Дякуємо за мирний, хоч і дистанційний урок, за сонце, що світить у наші шкільні віконця.
Дякую за мирний, хоч і дистанційний урок, за можливість навчати дітей. ЗСУ – справжнє диво.
Я дякую за мирний, хоч і дистанційний урок. Я щиро вірю, що ви принесете мир і спокій у кожну родину, у кожну оселю, у кожну квартиру.
Дякую за мирний, хоч і дистанційний урок, за те, що діти можуть сміятися, осені цій теплій радіти.
Дякую за сонце, яке щодня сходить над Україною, за можливість навчати дітей, за відчуття захищеності, за спокійний сон. Низький материнський уклін вам, дорогі наші захисники.
Дякую за мирний мій урок, за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичаї, усе святе, своє.
Дякую за мирний мій урок. Хай літа множаться, щастя додається і все вдається.
Дякую за мирний мій урок, за те, що я щоранку маю можливість на уроки вдягати вишиванку.
Дякую за мирний мій урок, за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичаї, усе святе, своє.
Дякую за мирний мій урок. Я дякую за все. Нехай Господь оберігає вас, захисником стає.
Мій ангеле-охоронцю, мій рідний татусю, я знаю, що ти тримати слово звик. Мій справжній патріот, герой і захисник.
Мій янголе-охоронцю, мій татусь, я впевнена, що все здолаєте, бо щире, гаряче ви серце маєте. Я прикладом вас найкращим вважаю і від душі повернутись якнайскоріше додому бажаю.
Мій янголе-охоронцю, мій татусь і людина від Бога. Хай довгою буде життєва дорога, а я твердо знаю, я впевнена, яким буде вже мій у майбутнє крок. Спасибі вам за найважливіший в житті урок.
Зі святом вас, рідні ЗСУ!
Хай буде мир і буде Україна на землі!